Давно щось не було мотивації на прибирання, тому прибираємо кухню. Починаю я, як і завжди, з того, що виймаю чистий посуд, розкладаю по місцях і закладаю те, що зібрало ще зі сніданку. Знімала я трошки раніше, поки вам вийде це відео. Відразу не мию, просто складаю все в посудомийку. А так, в принципі, в мене на сьогодні запланована зовсім інша велика, велика, негарна справа. Чому негарна? Тому що це таке, знаєте, я не люблю миться важко, результату особливо не видно, дуже кропітка робота, яку потрібно іноді робити. Сьогодні я хочу вимити під мийкою дуже-дуже ретельно і під кухню, під самою кухнею. Справа в тому, що в мене дуже-дуже вузька ось ця кутова шафка, і там стоїть і фільтр, і пляшечки з миючим великі. А щоб дібратися в кут під саму кухню, чим тільки я туди не тиркаю, і підсвічую ліхтариком, щоб краще бачити, що я мию спочатку пилососом, потім шваброю, закуточки дістаю руками, як можу. Парочесноком я також добре пройшлася, куди дістала всі щілиночки. Мию ретельно, бо мию такі речі не дуже-дуже часто. Одна справа протерти просто, інша справа дуже добре вимити. Ось показую вам ящичок, трошки там вже збито, але він чистий. Єдине, бачу, що сифон брудний, на ніч засиплю крот, нехай почистить зсередини трошки. Раз пішла така жара, змінюю тазик з водою, я мию розведеною фадою поверхнею і вже чистою водою вимиваю всі-всі-всі фасадики. Це не займає багато, до речі, справи. Я вам вже казала, що чудово вона миє, а щілинки я пробивала всі пароочисником. Не знаю, чи на прискоренні то видно, чи ні. Далі протираю поверхні, змінюю рушнички, беру насадку миючого пилососу, щоб не мити відразу, окремо не пилососити і не мити. І все одним махом проходжу. Все, моя кухня чиста, рушнички замінені, ящики вимиті. Ось така справа, яку потрібно періодично також робити. Земля просохла, і ми йдемо куди? На озеро. Кажу, давайте по-легкому збігаємо туди-сюди, нам близько йти хвилин тут десять може. А от так по-легкому, не нагрібаємо нічого. Ну, поменше ж не було круга, вони плавають обидва, але не так цікавіше. Йти на півгодинки, так, з велетенським <laughs> кавунчиком. Трошки скупнемося. Хоча вітер такий, знаєте, але спека, спека неможлива.